Вітаю! Я думаю, багато з вас знає такі ігри, як Fran Bow, Sally Face, хто постарше, може, знає Алісу, але сьогодні ми будемо говорити про зовсім унікальну гру «Стежка». Ця гра унікальна в своєму сприйнятті історії, кожен бачить тут щось своє, і тому перед переглядом цього відео я дуже рекомендую пограти в неї. Вона коштує всього 169 гривень в стімі. Що ж, почнемо. Геймплей заключається в тому, що в нас є всього 6 персонажів, ім'я кожної якось пов'язане з червоним кольором. І тут нам пропонують два вибори – піти стежкою до бабусі чи звернути в ліс, де ми можемо зустріти вовка. Сама гра нам каже, що нам потрібно зустріти вовка для отримання якоїсь оцінки. Ми можемо знаходити предмети, які будуть розкривати історію персонажів. Наприклад, в Рубі це машина, і так ми дізнаємося, що вона потрапила в аварію. Якщо говорити про характер персонажок і їх вовків, то Робін наймолодша сестра, їй всього 9 років, тому вона ще наївна та бачить все через призму свого дитячого усвідомлення. Але, наприклад, її судження про смерть звучать доволі по-дорослому. Її мрією було погратися з кимось великим і пухнастим, і на цвинтарі вона бачить вовка, який в реальності покусав її і з'їв. Роуз – дуже глибока особистість, яка розвивається не на свій вік. Їй всього 11 років, але її судження та думки не притаманні 11-річній дитині. Її зовнішній вигляд і характер розробники брали, орієнтуючись на аніме «Експерименти Лейн». Подібність зачіски та відстороненого погляду дуже помітні. Вовк Роуз – істота з туману, така ж загадкова, як і вона. У ролику смерті можна розглянути бульбашки, швидше за все дівчинка потонула над озером в лісі. Джинджер. Їй всього 13 років, але вона весела та справжня непосидюча бестія. Вона ще не розуміє, що скоро настане час вирости, а життя далеко не таке веселе і безтурботне. Її головний прототип – Матільда з фільму «Леон». Вовк Джинджер – дівчинка в червоному, антипід дівчинці в білому. Про неї ми поговоримо трошечки пізніше. Джинджер заходить на галявину, залиту світлом, і починає грати з вовком. Перед темним екраном вони кидаються разом на траву, а в ролику смерті дівчинка в червоному перерізає Джинджер горло дротом. Це означає кінець гри і початок життя. Також на офіційному форуму гри існує версія, що червоний колір в одязі вовка Джинджер символізує перші дні менструації. Рубі – ватична дівчина, яка мріє про смерть після своєї травми. Вона ясно бачить себе омертвілою квіткою, але сама не чекає смерті, а тільки спостерігає за нею збоку. Раніше грала в баскетбол. Вовк дівчини – привабливий хлопець на дитячому майданчику. Рубі підсідає до нього на лаву. До цього хлопець старанно тягнув по землі загорнутий килим, ніби намагаючись сховати мертве тіло. Він закурює і пропонує їй цигарку, про яку вона давно мріяла. Побачила по телевізору, що цигарки скорочують життя. Після цієї сцени Рубі опиняється на стежці. Виглядає вона зовсім сумно, тримаючись руками за плечі. Не зрозуміло, що він зробив із нею, але не виключено, що було насилля. Ролик смерті демонструє потріскане обличчя Рубі як наслідок надлому та сильної душевної травми. Кармен Легковажна красуня, яка не думає ні про що. Вовк Кармен – дриворуб. Дерева, які претендують на заруб, він помітив хрестом. Кармен хоче привернути його увагу. Дриворуб хоче, щоб йому дали спокій. Дівчина, яка не звикла до відмови, легко йде з ним на флірт і не відмовляється випити з ним пиво. Після цього вона виявляється на стежці до будиночка бабусі. Очевидно, що Кармен була зарубана тим самим дриворубом. Про це говорить і хрест на її обличчі, який він робить на деревах, і деякі елементи її тіла, що зникли у кодрах смерті. Можливо, згодом її спалили з метою знищення доказів. Також серед фанатів є бурхлива думка, що він її... Я не можу казати це слово, але те, що злочин мав сексуальний підтекст. Зелений пень у будиночку бабусі, тобто рано зарубане дерево, також могло бути символом рано відібраної цноти. Скарлет – найстарша сестра, яка доглядає всіх сестер. Вовк Скарлет – це молодий піаніст, який вже сивів у занедбаному театрі, коли дівчина залізла на сцену і вирішила зіграти на піаніно. Зацікавлений чоловік підійшов до неї, щоб послухати її музику. При цьому можна почути брязкіт металу, наче хтось розлютився і готує недобре проти Скарлет, яка нічого не підозрює. Червона завіса сцени сама по собі опускається під трохи смикану і напружену музику, що виконується на піаніно. Після цього дівчина виявляється несвідомою перед будиночком бабусі. Наприклад, наявність ниток у ролику смерті може позначити її роль як маріонетки і те, що вона повісилась. А те, що нитки були з очей, може показувати її прозріння і те, що вона побачила картину своїми очами. Є ще дівчинка в білому, її часто називають невинність, бо вона намагається вберегти дівчат від вовка. Якщо говорити про теорії, їх є декілька. Одна з них, що це все бабуся і її періоди життя, які вона згадує, а дівчинка в білому – це її смерть. Є ще теорія, що дівчата померли і це все їх пекло, яке вони проходять раз за разом, а дім бабусі – чистилище. Я ж вважаю, що це все історія, яку нам розповідають. Ліс – це життя, місце смерті і вовки – це мрії або обставини, до яких ми двигаємося і які нас гублять. Це як переломний момент в житті, який змінює нас. Або в мене ж є ще й теорія, що це все історії про насильну любов. Про дітей я нічого не буду казати, я думаю, ви самі все зрозуміли, що там малося на увазі. А ось у інших дівчат це все люди, які їх погубили. Ось така гра, яка унікальна і, на жаль, не популярна. І я думаю, ви зможете це виправити. Всім хорошого настрою!